Так, отже, всім привіт. По ковіку. Значить, давайте почну з заводки. Що мені зробили хлопці? Я його відвіз, чесно скажу, я сам не захотів його колупати, розбиратись, що там, дивитись, тому що він на гарантії, я його, в принципі, купував новим, щоб якийсь час він обслуговувався на офіціалі. Отже, я його завіз, вони його розібрали, карбешник. От, значить, заглушили, хто знає, PowerJet. От. А, до речі, PVN 40. Ну ладно, Ніби Racing. Заглушили PowerJet, поставили більше ГТЖ і холостого ходу, наче. Не пам'ятаю, їм там Єфім казав щось. Каже, що якісь ще зробив маніпуляції, бо там на голці тут якась прокладочка, яка начебто пускала якесь повітря. Отже, який результат? Із плюсів він почав трошки, став такий набагато зліший. Десь середина у нього появилась така злюча-злюча. От, ну, доверху я його там в звон не вкручую, але середини там, ну, вистачає з головою. Ніза, ну, вони так, як були, так, в принципі, і лишились. По запуску, значить, після того, як я його привіз, на вулиці було плюс 6, він простояв тиждень. На вулиці плюс 6 було, я його викотив, він буквально з другого тичка завівся. Ще ось тиждень пройшов, рівно тиждень, да. Він простояв, я його сьогодні прийшов, ну, завівся він поганенько, але може краще. Але не на вулиці плюс 2 сьогодні чи плюс 3. От, в принципі, завівся. Із ще нюансів б'є бендикс. Так, ми нічого не знайшли. Хлопці поміняли втулка, втулка була прокручена на бендиксі, але він так підстукує цей бендикс. Хоча, в принципі, ніякої вироботки нічого немає. Але побачимо, скільки він проживе. От, із того, що я купив. Купив клітку, але це повна срака ця клітка. От. Або хлопці її не доробили, або у мене руки з жопи. Ну, мені здається, вони її не доробили. Ну, на це не дивіться, тому що я піджимав її, там виставляв. Це я так чисто колхозний етат, щоб не подрала раму. <laughs> Смішно, але зробив. З цієї сторони, як бачите, вона сидить непогано. Непогано тут, тобто ось резонатор, вона його захищає, але тут уже пішла, вона вперлась в нього. От, бачите? Отут, бачите, там трошки резиночок попідкладував. Пояснюю, чому. Там от, якщо сюди придивитись, шпілька йде, та що кріпить цю верхню частину, вона вперлась в радіатор. Перше я її мудохався, вгнув, перегибав, вона не ставала сюди, коротше, єле-єле я її вигнув, як вона потрібна. От. Плюс вона коротка, В принципі, якщо б її зробили трошки довшою, то було б нормально. Ну, коротше, прийшлось відкрутити радіатор, запустити шпільку, підкласти резинку, тому що радіатор тупо впирається в різьбу шпільки, а різьба, самі розумієте, вона гостра і розчухає буквально за 2 секунди оцей на ухабах, як його, бачок радіатора, цей нижній. Ну, також прийшлось проводку перепакувати трошки, тому що воно все терлось, прижималось. От. Але тут ще нічого. Йдемо сюди. Як бачите, ну, як на мене, вона має десь на палець бути вищою. Ну, тобто, отут. От. Тобто, отак іти, десь на палець вищою і отут от приблизно закінчуватись. Я б робив би так, якщо б робив ці клітки. Тобто, оця частина, ну, добре, хай вона так і сидить, якщо її так зробити. От, а оцю частину я б робив би на палець вищою, отак от. І запускав би її от сюди. Тобто приблизно від цієї перемички, трошки ці ширше, от, і отак от запускав. Отак би я пробив би цю клітку. Реклама хлопцям, може будуть дивитись, тому якось так. Сіла вона, ну я ж кажу, хреновенько, прийшлося і тут перепакувати трошки це все. От. Ну, якось так ось. Гнути її, вигибати я не захотів. Отут теж намудохався, єле натягнув її сюди. Єле натягнув. Що я скажу? Звісно, може пару раз, якщо от сюди упасти, <laughs> вона вперед подасться трохи. От, але як є. Як є. Тому, в принципі, має місце. Але ще раз повторюсь, можна було б її зробити на палець ширше. Ну, грубо кажучи, плюс сантиметр і отак от вздовж букви від букви А пустити. Ну, не думаю, що прям би настільки обідніли по металу за ті ж самі гроші. От, хоча вона доволі таки немало коштує. Із ще з чого, що зробили хлопці, мені поміняли на Motorex масло і в вилці, і в двигуні, бо 5 мотогодин пройшло. От, ну і далі ми побачимо, що і як буде. Так що по підвісці, ну, ще покатаюсь, я ще після цього не виїжджав. Може, якщо все нормально, завтра виїду, проїдусь. В планах колупати його починати, якщо воно буде ламатись, а воно, я думаю, буде ламатись, колупати вже після того, як пройде гарантія. Зараз поки хай він буде живий на гарантії. Хвост також зняв, ось він лежить. От.
Ці поки залишив, але теж, я думаю, треба зняти. Ну, побачимо. От. Коротше, якось так ось. Тому дякую, хто дивиться. Всім, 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 всім. Bye-bye. Ще треба заказати жикльори. Що, всім пока.